Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, і він присвячений сьогодні всім справам з 18 по 21 серпня 2024 року. Але спочатку декілька повідомлень. Як завжди, те, що актуально, ми про це зразу ж повідомляємо. У нас повня, 19-го повний місяць і спалений шлях місяця. Якраз цей період з 18 по 21 це спалений шлях місяця, дуже складний період для землі, для всього сущого в землі, на землі і для людини особливо, і для рослин, і для тварин. Всім дуже напружено і не дуже приємно знаходитися в цей час у цій реальності. Але такий час, і ми повинні це пережити. Що стосується погодних умов, то я вже готую разом з Олександром для вас новий випуск по аналізу кліматичних умов. Ще раз нагадую, що в цьому році дуже цікавий період, у нас починається міні-льодовитий період. До всього змінився магнітний полюс, магнітні полюси, і змінилася і кристалічна решітка, і магнітна решітка. А значить, зміщення йде і територій, кліматичних територій, тому погода буде дуже змінюватися. А що стосується міні-льодовикового періоду, то він, по тим даним, які я вивчаю, розбираю, він не починався просто з різкого зниження температури, а це були дощі, дощі і прохолода. А значить, все гине в рослини, в землі, холод, волога, дуже велика кількість вологи, і це може призвести до недобрих далі умов, в яких повинна жити людина, і рослини повинні жити, та й тваринам теж буде не дуже добре. Стараюся вам розповісти якомога простішими словами і донести цю новину. І ще ми маємо завжди спілкування з ялинками, на яких ростуть шишечки. Так от, тільки почали формуватися шишечки на ялинках і знизу до гори. Тобто вся ялинка, всі гілячки деякі, ось вони прямо знизу починають формуватися і до верху. Деякі просвіти є, але майже вся ялинка дуже гарно вбрана, вся одягнута у ці шишечки. Такий гарний-гарний одяг на ній.
Це дуже важливо, і тому хочу ще раз попередити, після жаркого періоду завжди наступає прохолода і навіть холод. Тому будьте уважні, готуйтеся до того, що може такий період розпочатися і на центральній частині Євразії, тому що зараз цей період уже розпочався в північних регіонах Євразії, і зараз поступово, так як решітки змінилися, магнітні полюси теж змінилися, і в зв'язку з цим змінюватися будуть кліматичні умови. Так що будьте готові. Дуже цікавий аналіз і дуже цікава ситуація. Ми зараз це все вивчаємо і обов'язково з вами на цю тему будемо говорити. Я ще почекаю декілька речей і чекаємо від вас ваші думки і ті події, які були раніше незвичними. Раніше було щось одне, а зараз незвичне щось випливає. Тому, будь ласка, можете про це писати. Ми вам за це щиро дякуємо. От це основне, що ми хотіли попередити, про що вас, так що готуємося до нових кліматичних умов. Так, нова епоха, нові часи і нові умови. Це завжди було на землі нашій. Вивчаємо історію і знаємо, що ці періоди були, є і будуть, це циклічно, і ми повинні просто про це знати. Знання – це велика сила, і підготуватися. Ну що ж, а тепер давайте приступимо до аналізу нашого спеціального випуску, до агрогороскопу. І тут цікава ситуація, що ми весь період з 18 по 21 не можемо в цей час не сіяти, ані працювати з розсадою. Чому? А тому, що в цей період у нас повня і спалений шлях місяця. Рослини не можуть в цей час добре і насіння погано потім буде рости, і рослини не зможуть нормально розвиватися. Що ж, давайте ми зараз по періодам. 18-19 місяць у Водолії, це в нас і спалений шлях місяця у 18-19 повня. З посівами і з розсадою розібралися. Квіти та кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. Більше тут ніяких агроприйомів не проводимо. Поливи та підживлення ні в якому випадку, це знак стихії повітря. В саду теж актуальний захист від шкідників хвороб. Не думайте, що вже ближче до осені і можна залишити наші плоди по зовсім спокійному стані, тому що зараз знову шкідники активізувалися, і будьте уважні, треба захищати плоди та і рослини самі від шкідників. Зелені операції не проводимо в цей період повні спаленого шляху місяця. Збираємо врожай та робимо заготівлі 18-го вся доба, 19 до 19 години вечора. Квасити овочі в період водолія не рекомендується і краще цього не робити. Настоянки Готуємо 18-го вся доба, 19 до 13 години дня збір лікарських рослин проводимо 18, 19 до 13 години дня. Риболовля поки що ні. Заборона. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Далі йдемо 20-21. Нагадую, спалений шлях місяця, нічого не сіємо та розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини потребують поливів, тільки поливи. Поливи для всіх рослин дуже актуальні та ефективні будуть, а от підживлення ні. В саду теж поливи, і далі у нас одні червоні дні. Не можна проводити зелені операції, збирати врожай, робити заготівлі, квасити овочі, готувати настоянки, збирати лікарські рослини та йти на риболовлю. Все це ні. А ось кімнатні овочі потребують поливів, добрих поливів там, де посуха. Йдемо далі, а далі у нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 18 по 21 серпня 2024 року. Нагадаю, що це період у нас повні та спаленого шляху місяця. Це як зірка на небі ввечері, вночі летить, горить і дуже короткий період, а потім все потухло і немає світла більше від цієї зірки. Те ж саме, якщо розпочинати якусь справу в повню, те ж саме відбувається, це просто з особистого досвіду. Але ще й астрологія. У нас цей період у нас пов'язаний з тим, що у нас ретроградні будуть Меркурій та Сатурн. А цим все сказано. Ніяких розпочатків нових справ та проєктів і ніяких дорогих покупок. Йдемо в будинок 18-19. Водолій, повинно бути все нормально. Не можна в період 18-19 стригти волосся, нігті, не можна фарбувати волосся. Мити волосся можна в ці дні. Сауна ні, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри ні, очищення організму ні і рукоділлям не займаємося. Для тіста трохи більше рідини треба давати. Прання прибирання – це так, от якщо не сильно брудні речі, можна так от провітрити, освіжити. І прибирання таке ж саме. А краще, якісне, ми будемо зараз про це говорити, коли це можна зробити. Ремонтні роботи можна проводити 18-19, провітрювання речей при гарній погоді теж. Що ж, 20-21 риби, стихія води, спалений шлях місяця. Тут дуже уважно будьте з грубою та каміном, буде дим, стихія води. І, до речі, ми вже готуємо гороскоп окремий для першого протоплення груби, каміну. Вже буде буквально ось-ось, тому що вересень у нас буде прохолодний, тому будемо готові завчасно, коли зробити перший раз протоплення або перший раз запалити полум'я, для того, щоб дрова, для того, щоб добре було, потім гарно горіли дрова і дим не повертався в будинок. Далі, стригти волосся, стригти нігті не можна, фарбувати волосся не можна 20-го, 21-го і мити волосся не можна в рибах. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, ось коли маски гарно працюють 20 та 21. Очищення шкіри 20-го ні, а ось 21-го вранці початок циклу. Очищення організму ні. Рукоділлям можна займатися в рибах. Далі тісто пливе, ми не працюємо з тістом на ці дні, не плануємо ніколи роботу з ним. Прання, прибирання, ось коли воно якісне буде, 20 та 21. Пишу так з плюсом. Ремонтні роботи ні, та провітрення речей теж ні. Місяць для здоров'я. Давайте розглянемо здоров'я. Отже, 18-19 чисті енергії місяця в знаці Водолій, а в Водолії вразливі ноги. Тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. В цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час теж бувають тромбофлебіти дуже часто, будьте уважні. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Тим більше, що це повня, ніякі операції не плануються. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіти, геморой, нервові хвороби. Наступний період 20 та 21 місяць в знаці Риби. В цей період вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. 20 та 21 серпня не можна проводити будь-які операції. Це що стосується риб, та ще й до всього це спалений шлях місяця. В цей час вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування та сканування аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні. Навіть ті ліки, до яких ви звикли, можуть в цей час дати побочні явища. Ну що ж, на цьому ми завершаємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру, добробуту і успіхів у всіх-у всіх ваших справах. Гарної погоди! І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.